Вітаю вас всіх. Господь проявив до нас велику милість, велику любов. І любов Господня кожного із нас привела на це місце. Сам Христос привів нас Духом Святим для того, щоб ми могли поспілкуватися, послухати Слово Господнє, помолитися, підтримати один одного. І це дуже важливо є в нашому житті. Особливо важливий цей час, ці години, де ми знаходимося в спільності у ніг Христа. Слава нашому Господу! Знаємо те, що кожного із нас є свій стан, своє життя, свої наміри, свої плани. Ми по життю ми є різні, але в Христі ми є одне. Знаєте, до мене якось підійшли брати і попросили сказати проповідь, що таке душа. Я би хотів сьогодні, щоб ми разом з вами, з допомогою Господньою, розібралися в цій темі. Я знаю, що ми е, недостатньо, можливо, не повністю розкриємо те, що є у Господньому плані, чи те, що Бог хоче сказати. Але наскільки Бог нам відкриває, сьогодні ми поговоримо трошки на цю тему. Давайте я процитую один вірш, який записаний в книзі Буття, другий розділ, сьомий вірш. Записані такі слова. «І створив Господь Бог людину із пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і людина стала живою душею». Ми бачимо те, що коли Господь створював людину, ну, якщо ми слухаємо, то з пороху земного. Я не знаю, як це Бог робив. Я думаю, що кожен із нас не розуміє оцього. Ну, але просто зробив з пороху земного і вдихнув життя в ніздрі її, і вона стала живою душею. Що таке є душа? Душа – це є наша особистість. Це є наше я. На що здібна наша душа? Душа наша здібна думати, відчувати, хотіти, щось планувати і так далі.
Коли ми бачимо, є записано на сторінках Біблії, що є написані такі слова, що радіє душа моя, або сумує душа моя. Ми знаємо те, що наша душа, яка живе в нашому тілі, вона може і радіти, і сумувати. Душа наша здібна робити недобре. Душа наша здібна робити добре. Душа наша зможе благословляти і може проклинати. Може любити і може ненавидіти. Це все може душа, яка живе в нас. Що таке душа? Душа – це і наше життя. Забирається душа, забирається життя. Або наоборот, забирається, наоборот, забирається душа, забирається і життя. Дивіться, коли ми дивимося на ці слова, де Господь об'являє нам, ми дуже, ну як сказати, дуже часто задумуємося, наскільки, ну, скільки може жити душа. Але ми бачимо, що Господь створив людину і вдихнув в неї оцього духа, що вона стала живою душею, душа є вічна. Коли ми дивимося у Біблію, ми знаходимо відповідь, чому? Тому що вічний Господь. Дивіться, коли ми дивимося на людину, ми бачимо те, що... Що ми бачимо? Ми бачимо образ, ми бачимо тіло. Ми не бачимо ні духа, ми не бачимо ні душі. Але коли ми розуміємо, що людина складається з трьох частин. Це дух, душа і тіло. Давайте ми трошки розберемося в цьому випадку, що таке дух, і що таке душа, і що таке тіло. Давайте ми заглянемо в історію, яка записана на сторінках Біблії. Є записано про одну людину, я зараз процитую вірш один, і ви зрозумієте, про кого це. Бо цей праведник, живши між ними, це у другому розділі, другого Петра, другий розділ, восьмий вірш. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу. Чому? Бачучи їхні вчинки і їхнє життя. Кожен із нас, хто знайомий з Біблією, розуміє те, що сьогодні це говориться про Лота.
Коли він жив в Содомі, він був праведник. Дивіться, коли ми читаємо історію до цього, читаємо Авраам, коли заступався за Содом, за Гомору, заступався за Лота, і він починає просити Господа, каже, а якщо там буде ну, п'ятдесят праведників, чи ти знищиш оце місто? Він каже, Господь, ні. Потім сорок, тридцять, двадцять, і дійшло аж до десяти. І дивіться, навіть десять людей в цьому місті не знайшло, не знайшлося праведних для того, щоб Бог помилував цих людей і помилував оце місто. І дивіться далі у Петра, там другий, другий, е, восьмий вірш, дев'ятий вірш, вірніше, говориться. Бо вміє Господь рятувати побожного від спокуси. А далі що там написано? А неправедного берегти на день суду і кари. Це вміє Господь. І дивіться, коли ми заглядаємо в книгу Буття, в дев'ятнадцятий розділ, там є написана історія оцього Лота, де до нього приходять два ангели і говорять йому, кого ти маєш в цьому місці, своїх дочок, синів, рідних, зятів, кого ти маєш, хай виходять з міста, тому що ми знищимо це місто. І далі говоряться такі слова, що окрик їхній, тобто гріхи їхні, вони дійшли до неба. І підчеркують ще, що Бог післав нас знищити оце місто. Коли ми дивимося на цю історію, ми бачимо те, що коли він сказав оце Лотові, перше, до кого Лот побіг, це він побіг до своїх зятів, майбутніх, ті, які мали жениться на його дочках. І вони, коли він сказав їм, що треба виходити з міста, вони подумали, що він просто жартує. І знехтували оцими словами. Коли дивимося, є написано там такі слова, що коли зійшла світова зірниця, оці два ангели приходять до Лота і кажуть, вставай і виходь з цього міста. Лот сразу встав і вийшов. Він вагався. Чому він вагався? Тому що він в цьому місті прожив біля двадцяти років. Він був сильно багата людина, і не так легко було це все залишити і виходити з міста. Що роблять ангели? Вони беруть за руки жінку, жінку його, беруть дочок його і виводять за місто. Коли вони вивели його за місто, Сказали от такі слова. Ангел один сказав Лотові: рятуй свою душу. Рятуй свою душу. Друге, що він сказав, не оглядайся назад. Третє, не затримуйся на дорозі. І четверте, тікай на гору, тому що там ти спасеш себе від загибелі. Бог поклав у плані своїм знищити оце місто. Але він не хотів знищити праведного у цьому місці. І бачимо те, що він підчеркує тут Лотові, він не сказав Лотові: рятуй душі своїх дочок, своєї дружини. Він цього не сказав. Він сказав свою душу. І кожен із нас сьогодні, він рятує свою душу. Він відповідальний перед Богом за свою душу, за своє я, те, яке живе в нашому тілі. І бачимо те, що коли Лот уже вийшов, коли він ішов уже в дорозі, сталося дуже неприємне. Те, що говорив Христ, те, що говорив йому, говорили йому ангели, він стримав. Але його дружина, вона озирнулася назад. Вона не послухала. Чому це сталося? Знаєте, я довго думав, не міг, не міг знайти думку таку, відповідь на це питання. Можливо, вона там мала, ну, гарний гардероб, служанок мала, багатство. Це дійсно вона мала. Але ви знаєте що? Її душа лишилася там. Її душа лишилася там. Бо тому її серце було приклеєно до того, що вона мала. І тому вона повернулася назад. Дивіться, що говорить, що говорить сам Христос. Яка користь людині, в шістнадцятому розділі е, в Луки, яка користь людині, що вона здобуде весь світ, але занапастить свою душу? Чи що може людина дати за викуп чи взамін своєї душі? Нічого не може дати. Дивіться, оце друге, що я сказав, що не оглядайся назад. Є написано також у Луки в дев'ятому розділі: ніхто, хто кладе руку свою на плуга і назад озирається, не надається до Божого царства. Ніхто. Значить, їх ціль була – це гора. На тій горі вони повинні були спасти себе, спасти свої душі, спасти своє життя. Але ми бачимо те, що жінка не послухала оцього наказу.
І чому Христос потім говорить також в сімнадцятому розділі, також від Луки, він говорить такі слова, що пам'ятайте про Лотову дружину. Для чого нам сьогодні пам'ятати про Лотову дружину? Кожен із нас свого часу, він вийшов з Содоми і Гомори. Він вийшов із гріховного життя. Але на превеликий жаль, дуже багато людей, з якими я знайомий, так і вони і не дійшли до тої гори, де вони могли спасти свої душі. Не дійшли до гори Голгофи, де можна було отримати спасіння, де можна було отримати прощення. Вони так і не дійшли. Десь посередині вони ходять, так як свого часу ізраїльський народ, вийшовши з Єгипту, сорок років ходив по пустині. І бачимо, скільки дійшли до тої обітованої землі, яку Бог обіцяв усьому народові. Коли ми дивимося на цю історію, я згадую також те, що двоє людей, які були на горі Голгофі. Ми пам'ятаємо цю історію прекрасно, у двадцять третьому розділі написано в Луки з тридцять дев'ятого вірша. Двоє людей, двоє розбійників, який один справа, один зліва, біля Ісуса Христа. І ми бачимо двох різних людей. Один, який піклується про свою душу, а один, який піклується про своє життя. Один із розбійників говорить до Христа: якщо ти Христос, зійди з хреста, спаси себе і нас. А другий говорить такі слова: чи не боїшся ти Бога? Він нічого не зробив. Ми заслуг, заслужили оцього, оцієї смерті, оцього покарання. Він ж нічого не зробив. І говорить інші слова: Господи, коли будеш в царстві своєму, спогадай мене в царстві своєму. Один думає за тіло своє, за фізичне життя, думає те, щоб Христос урятував його від смерті, і він далі продовжував жити своїм життям. Те, що він робив, те він далі мав продовжувати робити. Інший за декілька хвилин спасає свою душу. Ми говорили те, що ми складаємося з трьох частин: дух, душа і тіло. І дивіться, коли ми читаємо Еклезіаста, є написано у дванадцятому розділі сьомий вірш. І вернеться порох знову, як був. І вернеться Порох у землю, як був. Це значить наше тіло. А дух знову вернеться до Бога, який був дав його. Значить, дух вертається, дух життя, той, що Бог дав людині, вертається до Бога. Бачимо те, що тіло йде в порох земний, а куди йде душа? Душа наша йде по двом напрямкам. Є написано також у Євангелії, де оце об'ясняється. Душа праведного йде в рай, душа безбожного йде в ад, пекло, чи як в старому, старі, в Старому Завіті написано, в Шеол. Коли ми читаємо історію в Луки в шістнадцятому розділі, ми читаємо про багача і Лазаря. Це не була притча, це була історія, яка дійсно була, тому що в притчах ніде Христос не нагадує чи не називає імена людей. А тут є названі, тут названий Лазар, тут названий Авраам. І ми бачимо те, що коли оцей багач, є написано, що він одягався кожен день в порфіру і у вісон. Це була дуже дорога одежа. І він кожен день бенкетував. Ну, прекрасне життя, дуже багата людина була. Ми бачимо іншого чоловіка, який був хворий, який був вкритий струпами, як написано, ранами. І пси приходили, лизали його рани. І знаємо те, що він, написано там, і він, що він бажав хоч крішки їсти з стола оцього багача. Ну йому ніхто не давав. Я догадуюсь, чому його туди його приносили. Його приносили туди, тому що до цього багача сходилися багаті люди, і він сподівався, що щось від них отримати. І він при воротях лежав там. Дивіться, яке різне життя, який різний статус у людей. Але є написано, що коли помер Лазар, прийшли ангели з неба і забрали його на лоно Авраамове. Але коли помер багач, його просто поховали, є написано. Просто поховали. І далі написано такі слова. І мучаясь там в аду, він звів свої очі до неба, до гори. І що він побачив? Він побачив Лазаря на лоні Авраама. І він не звертається до Лазаря. Я думав, чому він не звертається до Лазаря? Він просто не міг звертатися до Лазаря, тому що він не бачив його при воротях, коли він лежав. Він нічого не дав, він нічим не поміг йому. Йому, мабуть, було стидно від цього. І він звертається до Авраама і каже: «Отче Аврааме, пішли Лазаря, хай він намочить пальці в воду і Прохолони мій язик, бо я тут мучуся сильно в полум'ї цьому. Дивіться, куди попав Лазар і куди попав багач. Куди попала душа Лазаря і куди попала душа оцього богача. Кожен із нас, коли читає цю історію, мабуть, ми задаємо собі питання. Чому? Але дивіться, коли Авраам, пита... Авраам відповідає йому на питання, та каже, ти своє за життя одержав, ти тішився, ти радів в своєму житті. Аж зараз ти мучишся. Так само і Лазар. Він каже, прийняв за свого життя муки, сльози, болість, все, що у нього було. А зараз він тут тішиться. І каже, між вами і між нами велика пропасть, велика безодня. Це неможливо зробити. Неможливо те, що він пішов і зробив тобі цю услугу. Коли ми дивимося на цю історію, ми не можемо зробити висновок того, знаєте, мені один чоловік говорив такі слова, що всі богачі, навірно, попадуть в ад. Це неправильний висновок. Ми знаємо людей, дуже багатих людей, які жили побожним життям. І ми знаємо, що багатство те, що Бог нам сьогодні дає, скільки кому дав, це є від Бога, це є благословіння Господнє. Ми знаємо багатих людей, які є щирі, милосердні, побожні, приємні, на все здібні. Але ми знаємо і бідних, які можуть бути зовсім, зовсім проти, противоположні. Можуть бути злі, можуть бути недобрі, скупі. Є різні люди на цій землі. Коли ми читали цю історію, я думав, Господи, невже колись ми будемо бачити тих людей, які мучаться в аду, і ми не зможемо допомогти? Тому що є написано, що він бачив Лазаря, і Лазар бачив його. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, ми знаходимо в двадцятому розділі, там є написано про душі святих. Душі ті, які страждали за Слово Господнє, ті, які не вклонились звірні, ті, які не прийняли печать, ті, які прийняли Ісуса Христа в своєму серці. І там є написано те, що коли при зустрічі з Христом настане тисячолітнє царство, і вони будуть царювати разом з Ним, оці душі святих. Я дуже би хотів, щоб це були наші душі, які будуть царствувати тисячу років з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Але там є написано те, що по короткім часі Буде розв'язаний сатана, і він відпуститься для того, щоб зводити народи. Але ми бачимо, який кінець. Кінець озеро Огняне, де буде диявол, де буде неправедний пророк, де буде кожен беззаконник. І там є написано, що їхні мучення будуть день і ніч і на вічні віки. Ось що Бог готує для безбожних людей. Сьогодні кожен із нас, ми, багато із нас, верніше, ми вибрали правильну дорогу, та, яка веде до Царства Господнього. Ми віримо в те, що кінець нашої дороги – це буде місце на небі, місце з нашим Господом Ісусом Христом. І це є дуже добре. Я би хотів сказати ще одне те, що кожна мудра людина сьогодні, вона думає про майбутнє своєї душі. Мудра людина, незважаючи, чи вона двадцять, чи сорок, чи п'ятдесят, чи сімдесят, скільки би не було років, ми повинні бути заінтересовані і думати після нашої смерті, тому що наше тіло, нашій душі дане наше тіло тимчасове. І ми знаємо те, що ми не є вічні. Не знаю, скільки років пройде, може двадцять, сорок, ну, вісімдесят років. І тут з цих людей це гарантія, це не буде нікого. І ми повинні сьогодні задати собі питання: Господи, а як далі? Де буде душа моя? Чи вона буде так, як Лазар на лоні Авраамовім? Чи вона буде там, в безодні? І дивіться, останній вірш, який хотів би я процитувати, це перший Солунян, де є записано, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, душа і тіло, нехай непорочними збережені будуть. На що? На що? На день приходу Ісуса Христа. Дбайте про свою душу, тому що нам прийдеться відповідати за те, що робило наше тіло. Я бачу, висвітлили там, я ще раз процитую: а сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Це трохи інший перевод, але ми повинні сьогодні дбати про своє тіло, про свій дух і про свою душу. Нехай усіх нас Господь благословить і хай дасть нам рясний розум для того, щоб ми дбали про майбутнє своєї душі. Давайте ми встанемо зараз і подякуємо нашому Богові за це служіння.